Ми з вами християни, а християни сьогодні святкують День Івана Хрестителя, того, хто хрестив Ісуса Христа, день народження в річці Йордан. Напередодні наші, наші предки, наші пра-пра-прабабусі йшли в е, ліс, на луги, да, і збирали трави. Існує таке повір'я, що саме в цей період трави мають найвищу силу. дванадцять трав повинно бути у віночку, дванадцять квітів. І що ж ці квіти символізують? Наприклад, сонях символізує багатство роду. Трояндочка вважалася символом дівочої вроди. Барвінок символізував чоловічий, чоловічий захист і чоловічу силу, тому що кожна дівчина мала знайти собі супутника життя. Ромашечка. А що ж символізувала ромашечка? А ромашечка – це символ, символ жіночої чистоти, м'ята, е, меліса, е, шавлія, е, всі ароматні трави, лаванда. А для чого вони в віночку використовувались? А вони використовувались для того, щоб злих духів відігнати своїм ароматом. Такі маленькі, як ви, пускали віночок на воду, а потім його забирали і приносили в город, і клали на огірочки, і то був знак, що гарно вродять огірки, і які вони були розумні. Кошик називали. Сьогодні наше свято на Бібліотеці, а бібліотека наша.
Де калина розквітає, там цвіт папороті сяє, там Івана, там Купала, все любов'ю зустрічає. Одягнусь у вишиванку, начувайся ж бо, Іванку, я сплету вінок з барвінку і розпочну гучну вечірку. Танцями та ще й завзятими, піснями та ще й крилатими, хай лунає мій веселий спів, та ще й так, що аж гай шумів.
Івана на Купайла, ой, на Івана на Купайла, ой, на Івана на Купайла.